Привіт, малята! Сьогодні ви будете вгадувати, що в подарунку. Я буду давати вам підсказки, а ви вгадувати. Ну що, поїхали? Ось перший подарунок. Зможете вгадати, що в ньому. Він маленький, коричневий, такий смачний, що аж тане в роті. Що це? І це був шоколад. Молодець, продовжуємо далі. Другий подарунок – маленький різнокольоровий стрибунець. Його люблять діти, кидають і ловлять. Може бути червоним, синім чи зеленим. Ігри з ним завжди веселі. Що це? Молодець! Це був м'ячик. А тобі подобається грати м'ячиком? Тепер третій подарунок. До речі, моє улюблене число – це три. Маю вушка, ніс і очі. Але не бачу, не чую, не нюхаю. М'якенький і добрий. З дітьми завжди граю. Хто я? Це був плюшевий ведмедик. Ти так гарно вгадуєш. Давай далі. Ну що ж, давай четвертий подарунок. Можу бути великою чи малою, швидкою чи повільною. Діти люблять мене катати, а дорослі їздити на роботу. Це була машина. Ну що, залишився останній подарунок. Ти готовий його вгадати? Тоді поїхали. Це останній подарунок. Ти готовий його вгадати? В цьому подарунку можна скріплювати різні деталі між собою. Це можна робити по інструкції, а можна зробити щось своє. Від маленьких тваринок до великих машин та літаків. Все, що ти захочеш. Правильно, це був лего-конструктор. Тобі подобається складати конструктори? Ти вгадав всі подарунки. Молодець! Ці всі подарунки Дід Мороз може тобі принести на Новий рік. Якщо ти поставив лайк під це відео та допомагав мамі, тоді всі твої мрії здійсняться.